Це була моя найбільша помилка – замовити арабські парфуми. Ті арабські парфуми просто розірвали весь інтернет, але чому ніхто не говорить правди про них? Я собі замовила пробники найбільш популярних і найбільш нашумівших арабських парфумів. Будемо разом тестити і дізнаємося, чи дійсно вони пахнуть так прекрасно, як всі про це говорять. Погнали? Ви просто подивіться на це пакування. Вам першим показую. У, листівочка. Персонально. Чашечка. Таке пакування, на жаль, трапляється дуже рідко. Ось вони. Ви це чуєте? Не пластик. Мені це дуже подобається. Так, бик. Гляньте. Почнемо з першого. Вони всі пронумеровані. Lattafa Parfum Musk So Пудер. Не знаю, як правильно, ось так виглядає. Тут по 3 мл, якщо що. Я вже підготувала бумажечки. Явно не моє. Перше, вони настільки насичені. Да, є якісь відтінки пудрові, але більш такою, знаєте, розою, оцею парфумерною, але такою перенасищеною. І якісь спеції. На жаль, не моє. Не будемо томити, погнали далі. У нас тут Lattafa Parfums Eclair. О, це той самий нашумівший аромат, заради якого я це все затіяла. Люди добрі. Це прям солодко-солодко. Це так, як всі описують. Є оці карамельки, прям молочні такі. Вони мають такий насичений, солодкий смак, заварного крема. Оце прям один в один. Я не відчуваю взагалі ні спирту, нічого, тільки оцю солодкість в одному місці злипнутись може. Але це, звичайно, парфуми прям такі на зиму, ну прям солодкі-солодкі для тих, хто любить щось, щоб щось залиплось. Я не очікувала, що буде настільки такий класний аромат. Це дійсно дуже солодко і смачно, прям взагалі. Аздав Амірат Ел Араб. Коротше, я не знаю. Слухайте, яка смакота. Трошки свіжувата, фруктова, відчувається цитрус. Але це все чомусь такими трошечки солодесеньким приправлено. Але вони не приторні, не прям солодкі. Це, знаєте, щось більш до свіжого, але вони знову-таки дуже насичені, прям дуже. Вау, отаке я б носила. Латафа Яра. Також дуже славнозвісні. Пахне смачно. Бо запах спирту такий, знаєте, досить великий. Полуниця з вершками, але знову ж таки не приторна. Просто Хочеться з'їсти зараз цю бумажку, блін. Дуже смачно. Яра подобається. Камрах. Це аналог одного з моїх зараз улюблених парфумів Angel Share. Angel Share, якщо правильно вимовляю. Це цікаво. Я не можу сказати, що він прям один в один, як Angel Share, але от такі нотки кориці, які я так люблю, вони тут відчуваються. Це смачно, солодко, зимово. Щось з корицею, якась випічка з корицею, знаєте, і такі алкогольні нотки більш мені відчутні тут. Щось схоже є, але не прям в один-один. Але, знаєте, як альтернатива, набагато бюджетніший варіант, мені подобається. А, Яра, а це Яха. Яха. Я не знаю, як воно читається. Sorry. Щось таке дуже смачне. Перші нотки вже спиртовмісні. Те щось фруктове, мені ніби чи то малинові, чи то знову такі якісь полуничні ноти віддають. Ні, навіть тропічні. Ананас, манго, щось таке. Вау. Фруктове для любителів фруктових ароматів. Слухайте, ось ця малишка прям топ. Знаєте, це шості парфуми, і я задоволена. Так, Анхам, Анкхам, якось так, Латаф Анкхам. Це що, знаєте, таке мені більш до унісекс. Для таких, як я, тут так і написано. Цитрус, свіжість, але це все приправлено якимись спеціями. Але цікаві. Щось мені нагадують, але не можу зрозуміти, що ось ну, аромат розкривається і більше відчуваються саме цитрусові ноти. Такі, щоб, знаєте, і не прям нав'язливі, але єдине, що мені вони занадто насичені, прям занадто їх багато. Ansam Gold, це, якщо не помиляюсь, теж аналог якогось парфума, а якого не пам'ятаю. Жаль. Вау! Клас! Якісь є схожі з попередніми парфумами. Такі більш ніжніші, більш пудрові. Трошки солодкувато, знаєте, не прям свіжі такі квіткові, а солодкувато квітково-пудрові. Отак я б навіть описала. Алнашахама, коротше, читайте самі, я вже не буду їх озвучувати навіть. Та пробачте мене араби, чи англійці, чи хто називає ці парфуми, але у мене з мовами не дуже. Люди добрі, я перше не знаю, як описати цей парфум. Мені відчувається солодощ вишні, якісь спеції і такі солодкі-солодкі квіти. Отак уже дуже багатогранний аромат. Фахар Роуз. Фахар Роуз, якось так. Але дуже багато я бачила блогерів цього аромату. Це ж ніфіга не роуз. Це фрукт, насичені, тропічні, суниця навіть якась мені отак от, да. Приправлена, можливо, якісь знову ж таки білі квіти.
Ой, як це смачно! Якимись своїми нотками, чимось отак дуже-дуже далеко нагадує мені My Way Armani. Яка це смакота, люди добрі! Body All Out Sublime. Фрукти тропічні, можливо, манго, можливо, ананас навіть, приправлено якимись такими спеціями. І трішечки вершків якихось. Отак мені відчувається цей аромат. Він цікавий, теж такий, знаєте, неоднозначний і дуже-дуже розкривається. Коротше, що я можу сказати? Більшість ароматів, які так піаряться всіма блогерами і інфлюенсерами, вони дійсно дуже-дуже круті. Але все ж таки, дивіться на ноти, і якщо там вам щось не подобається, то не факт, що ці парфуми будуть смачні. А в цілому, боже, замовляйте хоча б такі пробники. Арабські парфуми — це дійсно щось з чимось. Єдине, що вони набагато насиченіші, ніж звичайні. Ну так от. Тому ставлю, як кажуть, лайк. Па-па!